Всім привіт, ми знову граємо в Хаус Тайкун. Мене вже два рази вибивали це. Та нас вибивали машини, які відкриваються після того, як ми строїмо початковий дім. Тому на сьогоднішня цель построїть початковий дім і строїть. Тому що кажу, мене вже два рази вибивав ролик, і я боюсь, що зараз третій, може, ми тут вже почали потемножечко, вже вон строїть першу частину, обустроїть це кухню. Тому давайте. Ой, сильно лагает. Можно отлагать. Така от кухня тут була. Ну мені тут кажуть, в туалет, ну нахера мені вже в туалет. Перше думав, може, тут строїм вже. Шаунж. Все? А все, це вся ванна, ніхерася. Отак, це якась херня. Чого воно не може само собі колекнутися? Має кожного разу прибігати сюди. Воно там в когось домик ща строїть він. Добре. Це що таке? Плита. Це що? А, це ці вот. Ось плінтуси. Плінтуси. Давайте зараз плінтуси поставимо. Давайте, що ще давайте сюди ставити? Давайте, що ще сюди надо ставити? Так, плінтуси. 495. Ніхера дорогі у вас плінтуси на всю хату. Я здію, що... А, да, воно зразу у всій хаті ставиться, я так і думав. Тепер що, на 34 більше на спек зберігає? Да, нормально. Скільки коштує та в продаж? То 544. А, і вон там ще якась фігня, добре. Угу. А, чи ми за сьогоднішню серію все встигнемо зробити? Скільки нам треба поставити предметів? Ага, 37, я так понимаю. Ну, подивимося. Давай, ну, чи я встигну за сьогоднішню серію їх прописати, я не знаю. Да, 32. Тобто мені ж треба купити 32 предмета в цю хату. Нормально, нормально. Вже вон на машинах всякі люди ганять. Вау. Ну, видно, що людина грає, строїть, машину тепер має. А я же ніфіга! Нікола ні двора, мене ж навіть дом недостроєний, я живу в ремонтах, по боргах нахер ще. Там машина літає, чи мені привиділось тільки що. Ну. Добре, упустимо цей момент. А я в боргах, це вот, питаюсь вижити в цьому світі. Дур, дур, дур. Три двері. А, так може не так, воно тепер помаліше, понятно. Ми сьогодні. Це, напевно, реально буде на дві частини це буду розпилювати. А скільки ці дур коштували? 337, 320. Давайте купимо дур в ванну кімнату, так як вона ванна, так розумію, у нас вже все построєно, напевно, тільки в світильник ще треба буде включити. Боже, купити, що включить, що включить? Включить, виключить хіба що. Добре. Чого воно не може само автоколекнутися? А за Robux треба той автоколект ваш купляти. Вашу калет. Я ж тут вже Brawl Stars преслідує.
Господи, ну чого маю аж такого впритик ставати? Добре, це буде тяжко. 323. Дурс зроблені. Ага, мікроволновка. Fridge! Ніхіра сі холодильничок коштує. Ніхіра сі, ніхіра сі він коштує. А дешевший холодильник можна, ні? Я так поняв. Добре. Добре. Хватить нього. Не хватить 20, ёб твою мать. Давай, давай, все, побіжали быстренько. Туди, сюди, оп. Мікроволновка 374, добре, біжимо. Вже на мікроволновочку накопимо. Того в мене на душе 29 предметів купить, ніхіра сі. Ну, це теж багато предметів, я вам скажу. Блін, а то ну 20 тих не хватає. Назад за цих 20 треба вертатись. Мікроволновка. Ну все, кухня, я так розумію, готова, да? Ага, ще тут що-то. Лайкс. Ще світильники. Ще світильники. Так розумію, десь тут теж є світильники, чи ні? А, ну да, тут ще один, да, світильник покупати, окей. Оцей великий хочеться купити, якби. За 500. Оп. Ще один, 1300, добре. Купляємо давайте цей світильник. Після цього купляємо цей дорогущий світильник. І дешевший. Давайте цей. О, ще на 35 підвищ. Чи ні, це воно скоріше тепер на 35, типа. Та я не знаю секунду, як це працює тут. Давайте останній світильник. Аж. А ні, ну теж рахується. І того мені треба купити 25 ще предметів. Добре, це теж світильники, да? Ні, це ж якась фігня. А тут теж якась фігня. Я подавився від ціни. Майже 1000. Давайте накопимо на майже ту 1000. Интересно у нього тут, знаєте? А тепер зрозуміло. А чого? А, вот нахіра ці стремянки, іноді тако на другий етаж лізти в домах багатоповерхових. Понятно. Понятненько, понятненько. Оп. Ага. А не хватить, думаю, що не хватить. Мені треба ще. Ага, все. А, так, це добре. Тепер тут ще до.
Їжу має.
Господи, ходять тут як не мені ролик записати. Скільки?
700, скільки? 18. Добре, це є. Mini fridge. Добре, mini fridge. Давайте купимо. Давайте доробимо хоча б ту кімнату, мені здається, що да. І нам ще купити скільки треба? 34, 24 предмети, так? Вроде 24. Так. Добре, 23 тепер. <laughs> І що? Це на кофейний tables мені не хватає. Добре. Давайте це от. Оце. Все, тут вроде би ця кімната вже буде все, напевно, ванна наша. І ще 23 предмети купити. Фух, давайте швидше цих всіх предметів докупляємо. Я якби вже хочу там. Я вже. Так, добре, це є. Нам тепер купити треба цю от кабінет за 500 кабінет. Кабіну. Модна кабіна. Блін, тут вже таких всіх типу, нормальних дома, де часом я зі своєю простушкою. А ні, вон там теж. Сусідки мої. Не один тут я з такою простушкою, да, 35 на 10 тепер в секунду. Окей. Тут не а, тут, певно, всі недостроєні. Я думав, що вони там на максимум. Це вроде би це ваш останні, да, дома? Да. Так. TV stand. Угу. TV консоль. І все? Комплект з Living Room. Ага, ми доробили Living Room. Давай, TV stand, TV консоль, вот это все. Окей. Вроде 500 коштує. Вроде бы. А вроде не. Мені вже. Блін. А. Ну, зато зараз хватить. І то нам ще лишається купити скільки зараз буде предметів? 20. Рівно 20 предметів до завершення цього круга ада. 420, 333. Ага. Давайте, напевно, зробимо цю кімнату, я вже якби хочу desk і storage. Ну, типа, це все 1000, значить, давайте. Я зберу і піду, давайте піду по домах. Я вже подивитися на цей от двохетажний домик. Ну, всі вже є машини, а тим часом є. Ага, ну тут теж, типа, нічого ж не достроєно, тут тільки.
Привет, мужчина. А я хочу на другому етажі, можливо, там вже щось на другому є. Хоча, мені здається, що ніхіра нема тут на другому, да? Да, тут просто тут навіть взагалі ж голі стіни без оцього гіпсокартона. Що ти це гіпсокартон, реально? Teleport to home, да. Teleport to home, будь ласка, мене. Забрати день, що мені може хватить, кстати, но. Просто рівно, дивіться, в мене зараз буде просто ноль. А ні, навіть не ноль, в мене буде трохи більше, ніж 100 навіть. Мені ще навіть забагато. Мені здається, що тут теж вже все. Хоча ні, тут допитіться, ще нам, напевно, треба стульчик купити до деска і все. Це означає, що мені ще, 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 ще. Купа предметів купляти. Цю хатину. Давайте, давайте оці вот tables. Твоїм face of tables I like to you. I didn't to like. I don't remember. I birthday the same. Клавдія Петрівна під'їхала в чат. Давайте, що це? Тоже якийсь. А, це вже обідно-хавальний table. I like to you, I didn't to like. Я перестану цю пісню, бо що нині. І так. І так, і так, і так. 1800, добре. Так. Давайте зразу все скупляємо. Просто все. Office chair, да. Офіс. Це певно здається, що це кімната буде кінець вже. Це ж такі от стульчики. Скільки ще всяких предметів купити? 15. Тобто все, ми майже дороблюємо цей будиночок нарешті. Хух. Якби там на нього часу трудилися. Вот. А от колись, може, запишу і наступну. Ну, буду, звісно, в наступній часті колись. Да, коли будемо строїти і інакші будинки. Давайте стульчики тут. Ага, shelves. Що це за shelves? Це ліхтарі якісь? Ні, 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 це не ліхтарі. Давайте купимо ванну. Що це? За скільки? 486. Давайте 486 ванну купимо. А, 486. 486. 480. Так, все, є. 486 є. Потім купимо цей shelves в офіс. Та, bathroom, кінець. Тепер сюди цей один shelves 396 він коштує, добре. Здесь, що в нас зараз буде якраз хватати. Ні, не буде офіс хватати, добре. Ні, ще. Добре, тепер є. Ця кімната теж це от вже гостінна готова, мені здається, да. А тепер прикриємо. А тепер нам тільки вон ту кімнату дороблювати. Останню кімнату робити, 13 предметів в неї треба купити. Що там на 13 предметів можна купити, я не знаю, чесно. Ну, щось, напевно, інтересне. Це во. Угу. Beds 629. Beds 629. Ніхера себе, 629. Вот это цены, вот это цены.
Хаус, знаешь, вот у нас хаус, понятно. Ну, можно купить за 50 робоксов. Я не хочу купить за робокс якісь хауси. Что тут мужик строит? Там строит, да, второй свой этаж. Тут тоже все работается. Ну, классно, все вот что-то работают на серваках. 629, нормально, 656, оп. ТВ 483, напевно, тут теж ТВ треба, і там ще деск, ніхіра сі. 463, тому що там вже все, комплітінг нафіг. 463 воно коштує. Блоки мені ще треба 150. Чи ні? Ну, чи 150, от. 400. Нормально. Навіть менше, ніж 150 треба було, добре. Такі Матвій не дуже вміє. Desktop, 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 desktop. Значить, поки що сюди двері ще не закриваю. Тут TV, там TV. Ну, кстати, TV тут одне й те саме по однаковій ціні коштує. Тому добре. Давайте, певно, зразу накупимо, якщо 400, щось там 70 вроде бы. Да, 400, ну, 83, як буду закруглювати, то 70. Плюс 470, це у нас виходить 8, 940. О! Математика подъехала в чат. 940, ну нифига себе мне тут копить. И страдать. Це ми зараз быстренько, мені здається, накопимо. Таке воно там секунд 37 дає, нормально. Опа, вроде бы все, да, хватає. 1000, ну, навіть ще більше, мені здається, чим треба. Да, на 8-2 більше ми накопили. Ну, що ще? Ну, якісь картини. Сюди якийсь декор. Ну ви що? Декор 463. Ну що це за. Ну нащо мені це все? 463. Мені хватає скільки? Зараз хватає, все. Нахера мені ці ваші рослини, всякі декорації. І це ж, да, не все? Це ще то, да, треба буде сторону устраивать? 91. Ще 9 предметів, люди. Куди збираємо манатки, куди чемодани? Ще все впереді, я так бачу. Давайте за 600 там накупимо, там скільки? 671? 611, добре. Куди ми вже збираємось, якщо все фігово? Ай, забирайся. 611 ну, коштує, у нас 617, добре. Побіжали. Plants. Мені не надо ваші пленси, мені надо. Зараз тепер треба пленси купити. Добре. От, у нього тут вже нормально, так стіни навіть помало вирисовувати, все зараз добре. Молодець, мужик, молодець. 400, ще 100, навіть більше, чи 130. Може, реально, математика тут реально потрібна математика іноді. <laughs> Бачите? А математика все-таки реально мені пригодилась в цьому житті. Це я ще мені здається, що алгебра, геометрія мені теж, типу, яку зараз я вчу, не пригодиться. Якщо математика мені навіть пригодилася, то алгебра, геометрія, яку я зараз вчу, вірно. Точно мені вона не пригодиться. А от кому треба алгебра в реальному світі? Покажіть, будь ласка, цю людину, яка реально алгебру використовує зараз в своєму віці. Знаєте, наприклад, який зараз 20-30. Мені 14 скоро буде, я алгебру ще ні разу не використовував. В мене з алгеброю все погано. Я вам кажу, це не розумію, як то комусь треба ця алгебра, хіба що комусь вчителю алгебри і все, от кому ця алгебра треба. Понімаєш, щоб розвинути ваші знання, щоб ви були мегамозгом після школи, но тут мегамозгом навіть не пахне, тому що наоборот, воно забиває лишні мозги. Я ліпше за той час піду займусь чимось реально важливим і чим, що мені пригодиться, це от, якісь онлайн-курси по IT, не знаю, там що там. Що я можу це купити? А це? О, це можу, а те щось не то сталося. Bedroom комплект. А що з цим воно так було? А що? Якась херня. Значить, зараз перезайду, щоб все нормально, що там от залагало, походу, игра. Кстати, що побачив, що це альфа-версія виявляється. Типа, вже не бета, а альфа. Ну, а чим воно там відрізняється? Бета, альфа, ну окей, чимось воно, напевно, відрізняється, добре. Декор, давай, докупляємо. Це от. А, воно може не залагало, воно просто, напевно, не нажималось. Books 600 з чимось. Ёб твою мать. Clock, щось там. Clock, давайте цього годинник купимо. Хера мені тут годинник, в мене смарт-часы будуть. Я устрою себе здесь лакш. Що він нахер за собою двері закриває? Мужик, тебя зараз вигнать отсюда. Нахера ти сюди прийшов? Давайте цю фігню купимо, як от. У-у-у. Понятно, нахера мені буде кімната. Добре, я випав з його жизни. П'ять, ще п'ять, ще п'ять речей, тут якраз це вот і все. Я ж надію, що мені тут придеться ще якісь цвіти садити. Я бачу, тут скоро буде біполярочка. Від стільки всіх предметів. О, мені не хватило просто одного долара. Не могли мені простити цей 1 долар вже в моєму житті. Все, надіюсь, це все? Да, офіс completing, нарешті. Я думаю, що ми з цього офісу вже ніколи не вийдемо. Ну, ні, все-таки вийшли з цього офіса. Все, ми майже все подоробляли, реально, нам ще скільки, ще чотири предмети. А що ти сюди ходиш? Це не твій дом. Ушел отсюда.
Що він тут робить нахер, якщо це твій будинок, мужик? Ходить, туди-сюди відкриває двері. Біса! Люда, ти мене бісиш, можна, будь ласка, вийти з сервера нахер? Я тебе навіть поможу вийти. Що ще? Ну, конечно, 1000. 1000! Да. От і прийшла біполярочка, про яку я говорив. Що не? Ще три предмети. Три? А де ще потерявся один ваш друг? Собутыльник нафіг. Добре, опустимо цей момент. Нам ще купить, нам ще трошки накопить за то. Я представляю, що буде в цьому домі наступному. Кожна це. Він ходить сюди і дивиться. І стоїть. А в нього тут дом вже почався обустрой. А, в нього тільки зараз починається, певно, ця фаза. Да, чи ні? У нього вже ця фаза. А, він тільки не почав цю фазу. Да, робить? Да, в нього тільки все починається. А ви знаєте, що підійшов до мене і сказав: "Вийди з мого дому!" А сам до мене бігав туди. От просто очікував би цього. Ожидаємо. Скільки ще? Два предмета. Стоп. Collect? А, блін, я думаю, що реально це так работає. Ні, ніхера. Скільки? Ще 100. Господи, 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 помоги. Господи. Одно! Мені везе, що одного не хватає долара. 1 долар. Як класно говорю, слово долари. 456. Ну да, щоб ми тут з якоюсь жінкою на старості сиділи це вот і віддихали. Ну, конечно, як же без цього. Скільки воно там коштує? 456. Тобто мені щось більше, во, більше 100 накупить. Мені опять долара не хватає. Одного. Це прокляття. Прокляття 1 долара. Все. Ми маємо підійти сюди. Чек. House completing. Ми його зробили за 58 хвилин. Потратили вот наскільки, items ів куплено вот скільки. Добре. Добре, потім будемо його робити. А як взяти машину собі? Можливо. Не знаю. Добре, все, закінчимо. З вами Атіс, удачі всім. А можливо, тут? Добре, всім удачі, всім.